В ідеалі батьки вчать дітей допомагати самим собі. Батьки, які не звертають на дітей увагу або ті, які занадто над ними трусяться, досягають протилежного. Їхні діти навчаються безпорадності і тому не вірять, що вони контролюють своє життя і не можуть змінити своє оточення. Навчена безпорадність була відкрита двома науковцями, які привчали собак до ударів електричним струмом. Мартін Целігман і Стівен Майер проводили свій експеримент із трьома групами собак. Собаки першої групи сиділи в клітках певний період часу, перш ніж їх випускали. Це була так звана контрольна група. Друга група також сиділа в клітках, і їх били струмом знизу. Коли вони натискали на кнопку, струм вимикався. Вони розуміли, що можуть зупинити біль. Третю групу також били струмом. І це не можна було ніяк припинити. Після такого навчання всі три групи помістили у коробку, в якій лише на одній стороні відчувались удари струмом. Перша і друга групи швидко навчились уникати струму, перестрибуючи через стінку, яка відділяла дві половини коробки. Третя група собак навіть не намагалася нічого зробити. У них було розвинене когнітивне очікування того, що болю не можна уникнути. Селігман і Майер назвали це навченою безпорадністю. Ця спрощена історія свідчить про те, що подібне може відбуватись із дітьми. Послухайте історію Джо. Коли іншим дітям дозволяли побігати, цього хорошенького хлопчика ставили у ходунці, щоб нічого не сталося. Отож, з ранніх років Джо знав, що світ небезпечне місце. У рідких випадках, коли вдома був батько, він наказував Джо зібратися і стати крепким і мужнім хлопцем. Але без рольової моделі у Джо не було мотивації справджувати батькові очікування. Він почувався неповноцінним. З часом це відчуття тільки зростало. При будь-якій проблемі мама Джо була тут, як тут, щоб допомогти. Джо почав засвоювати думку, що перед лицем труднощів він сам нічого не може. Щоразу, приймаючи важливе рішення, він опирався на мамині поради. Глибоко в душі, він ображався на матір за те, що вона не дозволяє йому бути незалежним. Як ви думаєте, як можна допомогти тим, хто не може знайти виходу з такого токсичного життя? Як можна допомогти їм допомогти собі? Діліться своїми думками і досвідом про навчену безпорадність у коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.